Останній, останній шкільний дзвоник.
Акерман сьогодні святкує. По всьому місту звучить сміх, музика та дзвоник, що символізує кінець ще одного навчального року.
Дорогі друзі, шановні вчителі, батьки, дорогі випускники. Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити особливу мить – свято останнього дзвоника. Для випускників цей день особливо важливий, тому що вони залишають стіни нашого ліцею.
Востаннє 11 класи першого ліцею та ліцею «Лідер» крокують рідними стінами в статусі школярів.
Востаннє урочисто і святково прийдуть до нас мелодії дзвінки.
Для 223 випускників міста це прощання з дитинством, перший крок у доросле життя. А для інших школярів – старт довгоочікуваних літніх канікул. Свою подяку та щиру настанову висловили директори навчальних закладів.
Ви навчилися не тільки з книжок, але й з життя, яке вимагало від нас з вами витримки, гнучності, сили духу. Ви зростали в непростих умовах, але ніколи не здавалися. Ви стали дорослими набагато швидше, ніж мало б бути. І відночас ви залишилися добрими, світлими і мудрими.
Кожен випуск ліцею він особливий і, безумовно, випуск 2025-го він теж особливий. Ну, по-перше, це дуже неспокійні, в позитивному розумінні діти. Вони не давали спокійного життя ні собі, ні педагогам. Але ті справи, які вони зробили, безумовно, вони залишаться в історії нашого навчального закладу. Серед них багато призерів, олімпіад, Малої академії наук, спортсменів. І все це, безперечно, ставить їх на дуже таку високу планку в нашому навчальному закладі.
Сльози смутку і радості, щирі посмішки гордих батьків за своїх дорослих дітей. Випускниця ліцею «Лідер» Аліна ділиться своїми думками, як би вона хотіла, щоб школа запам'ятала її.
Як казала моя вчителька з української мови, крутелик, ви крутелики. А взагалі як щиру, емоційну, веселу та харизматичну людину, щоб мене згадували з усмішкою та з теплотою, бо без мене вже не буде так.
І поки одні сумують та вступають в доросле життя, для інших розпочинається щаслива мить канікул. Тож учні першого ліцею розповіли, як саме вони їх проведуть.
Мої емоції неймовірні. Я проведу канікули, мабуть, на Затоці або в Одесі. Буду гуляти з друзями та грати в баскетбол.
Буду їздити на басейн, буду пікник робити з друзями, буду гуляти, радуватися.
І ось та сама хвилююча мить.
Останній. Попереду майбутнє, пригоди цікаві та нові.
Любі наші випускники, дзвінок прикрашений блакиттю, візьмуть для себе випускники, здійснити мрію вашу заповітну.
Дзвоник останній, перший крок у житті, палкий порив і юності надії. Нехай щастить вам, друзі, у житті, і хай здійсняться ваші мрії.
Дзвони над минулим і над прийдешнім, поклич востаннє на урок, дзвони над дитинством, з яким попрощались. Веселий, сумний ваш останній дзвінок.
Ну і, звичайно, традиційний вальс. Далі на 11 клас чекає вечір, який поставить межу між дитинством та дорослим життям – випускний. Тож ми бажаємо успішних результатів на іспитах та легкого життєвого шляху. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.